Радий бути разом з вами, дорогі брати і сестри. Щиро вітаю вас також з цим святом. Як говорив брат Владислав, що без єдності Трійці дійсно не було повноти. Хотілося б трішечки згадати, порозмірковувати перед тим, як ми будемо розглядати третій розділ другого післання апостола Павла до Коринтян про Духа Святого, да, про сутність Духа Святого. Якщо ми згадаємо з Писання, чи знайдемо ми хоч одне місце, де говориться молитись до Духа Святого або звертатись до Духа Святого? Немає такого місця, не знайдемо. А ось чи зробив хоч одне чудо Ісус Христос перед тим, як на нього зійшов Дух Святий? Не зробив, так? Ось ми бачимо, що дійсно Дух Святий – це така рухаюча сила. Без нього ні Ісус Христос нічого не робив. Або давайте згадаємо апостолів до того, як на них зійшов Дух Святий, і після того, як на них зійшов Дух Святий. До того, як на них зійшов Дух Святий, вони, коли схопили Ісуса Христа, що зробили? Пішли разом з Ним? Вони всі розбіглися і потікали, і в страсі боялися і чекали. Да? Коли прийшли жінки сказати, що Ісус Христос воскрес, що за зачиненими дверима вони були. Але давайте згадаємо апостолів, які вже несли служіння після того, як на них зійшов Дух Святий. Не було ні страху, ні переживань, що говорити. Це зовсім інші люди, тому що на них зійшов Дух Святий. Ось ми бачимо, що Дух Святий дійсно це така велика рухаюча сила. Через нього ми і переображені, і змінені, і через Духа Святого Ісус Христос, Господь наш, чинить і чудеса, і саме завдяки Духу Святому ми маємо можливість бути як церква, існувати і жити повноцінним духовним життям. Тільки завдяки Духу Святому. Відкриємо друге післання до Коринтян, третій розділ, він невеличкий, звернемо увагу на весь розділ. Будемо читати. Хіба ми починаємо знову самих себе представляти, чи потребуємо, як деякі, рекомендаційних листів до вас або від вас? Наш лист – це ви, він написаний у наших серцях, його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога, який і дозволив нам стати служителями нового заповіту, не букви, але духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. І якщо служіння смерти, викарбуване буквами на камені, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то настільки славнішим буде служіння Духа.
Бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. Адже в цьому відношенні не прославилося прославлене через надмірну славу. Бо коли те, що минає, славне, то набагато більш є те, що постійно перебуває в славі. Тому, маючи таку надію, діємо з великою сміливістю, а не як Мойсей, який ховав під покривалом своє обличчя, аби сини Ізраїлеві не дивилися на кінець того, що проминає. Але їхнє сприйняття закрите, бо аж по цей день під час читання Старого Заповіту залишається незнятим це покривало, адже воно знімається в Христі. І сьогодні, коли читають книги Мойсея, покривало все ще лежить на їхньому серці. Коли ж хто навернеться до Господа, покривало спадає. Господь є дух, а де дух Господній, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Ось ми бачимо, апостол Павло передає нам Слово Господнє, і ми, як розуміємо, да, кожен вірш і кожен розділ, він десь витікає одне з іншого. І ось якщо ми будемо звертати увагу на перші 5 віршів, то апостол Павло ніби дає відповідь тим людям, які оскаржували його в тому, що він самовихваляється. І були ті люди, які лжевчителі брали рекомендаційні листи і з ними ходили по різних церквах. І ось тільки оцей рекомендаційний лист і давав можливість людям цим щось із себе представляти. А без цього листа вони, можна сказати, були ніким. І ось саме про це і говориться в цих перших 5 віршах. Хіба ми починаємо знову самих себе представляти, чи потребуємо, як деякі, рекомендаційних листів до вас або від вас? Наш лист – це ви, він написаний у наших серцях, його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Апостол Павло говорить, що ви є тим рекомендаційним листом. Ви є дійсно прикладом того, як Господь працює через нас. І що звершив Господь через них, да, в Коринській церкві. І дійсно, і ця церква, вона є тою справжньою, да, і живою істиною. Чому? Да? Тому що вона написана не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець.
Таку довіру до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога. Апостол все більше розкриває, показує, що самі по собі ми, чи апостоли, чи, можливо, служителі церкви, чи, можливо, окремий член церкви, він нічого не представляє. Тому що без Бога, без Духа Святого ми нікчемні люди. Якщо забрати ці складові з нашого життя, то буде звичайна катастрофа людська. І це ми можемо побачити, да, тоді, коли люди, можливо, десь перестають тримати в доброму стані свій духовний стан, перестають ревно відноситись до відносин із Господом, вони втрачають цю силу, втрачають цю радість, і це видно. Да? І, можливо, ми самі проходили десь якісь певні етапи, коли ми десь духа вгашали, коли ми десь не були ревні в читанні Слова Господнього чи в підтриманні відносин з нашим Богом, і ми відчуваємо різницю, да? Коли ми піднесені, коли з нами Господь, коли Дух Святий дійсно працює в нашому серці, і коли навпаки, є дуже велика різниця. Також апостол Павло починає тут піднімати таку певну тему і показує, да, що цей лист написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на камінних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Він починає порівнювати старий і новий заповіт. Він починає порівнювати ті 10 заповідей, які були написані, дані ізраїльському народу, як <clears throat> та інструкція для життя. І ми розуміємо, що воно не було повноцінним. Воно було дане, щоб відкрити і показати, виявити в людині гріх. Ну, це апостол Павло тільки починає піднімати тему, я не буду спішити наперед. В інших віршах він все більше і ширше починає порівнювати старий та новий заповіт і різницю між старим і новим заповітом. Будемо читати із 6 вірша. Кінцівка 5 вірша, що дане нам від Бога, да, який і дозволив, 6 вірш, який і дозволив нам стати служителями нового заповіту, не букви, але духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. І якщо служіння смерти, викарбуване буквами на камені, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то настільки славнішим буде служіння духа. Бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. Адже в цьому відношенні не прославилося прославлене через надмірну славу. Бо коли те, що минає, славне, то набагато більше є те, що постійно перебуває в славі.
І ось ми бачимо в шостому вірші говоряться такі слова, що Бог дозволив апостолам стати служителями нового заповіту. І в протиставлення говорить не букви, але духа, адже буква вбиває, а дух оживляє. Якщо ми звернемо увагу на старий заповіт і на 10 заповідей, то вони можуть виявити і показати стан нашого серця. І коли ми співвіднесемо себе з ними, ми зможемо побачити, що ми не можемо і не в змозі це виконати. І тим самим чином буква виявляє в нас те, що ми є грішні. Наша совість це розуміє, ми це розуміємо. І якщо ми нічого з цим гріхом не вирішимо, то нас чекає покарання за гріх, то є смерть. Ми це розуміємо. І саме закон, старий заповіт, він був і прикликаний для того, щоб відкрити, виявити гріх. І тут таки говориться, що буква вбиває, а дух оживляє. Саме завдяки служінню Духа Святого, саме завдяки служінню Ісуса Христа, який за допомогою Духа Святого звершив своє служіння, постраждав на хресті, потім воскрес і потім залишив Духа Святого дітям своїм, своїм послідовникам. І саме завдяки цьому вже повноцінному новому заповітові, коли не потрібно постійно приносити жертви, проливати кров, і ті жертви вони не були досконалими, вони тільки покривали гріхи, але жертва Ісуса Христа, вона є досконала. І навіть такий певний приклад, коли на Сінайській горі Господь завіт звершав з ізраїльським народом, ми пам'ятаємо, що не всі люди були готові, і говориться, що 3000 людей загинуло. Да? Але коли ми згадаємо початок служіння Духа Святого, і коли після проповіді Петра стільки людей, також 3000, да, прийшло до Господа. Такий приклад, те, що буква вбивала, а дух він оживляє. Дійсно, люди не відповідали Божим критеріям, і старий заповіт, він повний цих прикладів, коли люди в неналежному стані, чи входили в храм священники, чи люди не були готові до присутності Божої і також терпіли фізичну поразку, терпіли смерть. І наглядний приклад того, як буква вбивала. І так само людина, яка не вирішить питання з Господом своїх гріхів, також буква призведе її до смерті. Закон призведе її до смерті. Але завдяки служінню Духа Святого ми маємо це життя, ми маємо можливість очищення від гріха і маємо можливість жити повноцінним, прекрасним життям завдяки служінню Духа Святого.
І далі починається з 8 вірша говорити про славу, настільки славним служіння Духа Святого уже в новому заповіті. То настільки, 8 вірш, славнішим буде служіння Духа. І навіть ще 7 вірш також звернемо увагу на те, що Мойсей, коли після спілкування з Господом його лице сяяло, і він закривав його обличчя своє, тому що народ боявся підходити до нього. Також відображало славу від того, що Мойсей був у Божій присутності. А служіння Духа Святого набагато славніше. Бо коли служіння осуду слава, да, все ж таки при тому всьому це і славним було служіння в Старому Заповіті, стільки Господь звершав чудес різних, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. І згадаємо, да, початок народження церкви, стільки Господь через апостолів звершував різних чудес, дуже багато. І сьогодні також по молитві і по вірі нашій Він продовжує Духом Святим звершувати чудеса. Але тоді був особливий момент народження церкви, і по-особливому Дух Святий проявлявся, і багато звершалося чудес. І ось 11 вірш. «Бо коли те, що минає, славне, то набагато більшим є те, що постійно перебуває в славі». З 12 вірша будемо читати. «Тому, маючи таку надію, діємо з великою сміливістю, а не як Мойсей, який ховав під покривалом своє обличчя, аби сини Ізраїлеві не дивилися на кінець того, що проминає». Трішки зв'яжемо 13 з 11 віршем. 11 вірш говорить: «Бо коли те, що минає, славне, то набагато більшим є те, що постійно перебуває в славі». І ось навіть показується такий приклад того, що Мойсей покривав навіть своє обличчя не тільки для того, щоб людям простіше було мати з ним можливість спілкування, не боятися, але і він, як тут говориться, покривав своє обличчя, аби сини Ізраїлеві не дивились на кінець того, що проминає, тому що це сяйво, воно минало, воно було тимчасовим. А ось служіння Духа Святого, яке зараз звершається в період Нового Заповіту, воно має свій початок, але кінця свого воно не матиме. Воно постійне. Тут на землі, поки Господь не забере свою церкву. Да, ми в Об'явленні читаємо, що був період часу, да, коли Дух Святий забереться з землі. Але поки є служіння церкви тут, перебування церкви на землі, служіння Духа Святого, воно не перестане, воно буде постійним і у величі, і в славі.
І ось апостол Павло в 12 вірші говорить: маючи таку надію, діємо з великою сміливістю. Він розуміє, що є такий великий, безмежний ресурс сили Духа Святого. І в Новому Заповіті ми бачимо, як Господь багато звершав праці через апостолів, які рухались Духом Святим. І так само звершує сьогодні працювати і у кожному із наших сердець і життів, хто є з Господом. Ми бачимо працю Духа Святого, силу Духа Святого, коли Господь звершує певні чудеса в житті нашому. Ми бачимо цю силу, коли Господь підкріпляє нас Духом Святим, наставляє, потішає. Ми розуміємо, що ніщо в світі цього замінити не може. Це щось таке особливе і безцінне, і ми цим дуже дорожимо. 14-й вірш також продовжує ще говорити про старий заповіт, але їхнє сприйняття закрите, бо аж по цей день під час читання старого заповіту залишається незнятим це покривало, адже воно знімається в Христі. І сьогодні, коли читають книги Мойсея, покривало все ще лежить на їхньому серці. Коли ж хто навертається до Господа, покривало спадає. Згадаємо Ізраїль в часи Ісуса Христа. Бачили пророцтва, прийшли мудреці, звістили про прихід царя Месії. Ісус Христос почав на своє служіння. І як таким свідченням і прикладом, да, для Івана Хрестителя було, коли він послав своїх учнів спитати, чи Ісус Христос є Месією. І що було сказано цим учням? Сліпі, да, прозрівають, мертві встають. Дійсно величні і дивні чудеса. Ці всі люди це все бачили, але, на жаль, на їхніх серцях висіло те покривало. І вони не могли почути, побачити, повірити і прийняти те, що Ісус Христос дійсно є Месія, що Він є той, хто обіцяний для того, щоб звільнити народ ізраїльський. Але звільнити від чого? Від Римської імперії? Ні. Звільнити від рабства гріха, від самого тяжкого рабства. І ось саме цю місію звершив Ісус Христос. І ось тут і говориться, да, коли ж навертаються до Господа, покривало спадає. Все-таки, коли люди шукають, приймають, вірять, то спадає це покривало і їхні очі відкриваються на духовне. І ми знаємо, що в Господа є свій план, свої відносини з ізраїльським народом, і що ще народ навернеться до нього, Божий народ ізраїльський. Але ось такі показані принципи, показана різниця.
Так як діє Слово, як діє закон, для чого він даний, і також є Дух Святий, і також Його праця, Його сила. Ці всі ніби дебати такі також були пов'язані з тим, що були ті люди, які приходили в церкву і говорили іудаїсти, що благодаті все-таки трішки недостатньо. Потрібно ще виконувати закон, все-таки спасіння також і залежить і від діл. Але, як ми бачимо, закон даний для того, щоб виявити гріх і показати нашу неспроможність бути тими, ким нам потрібно згідно з законом. Але служіння Духа Святого, воно для того, щоб змінити наші серця, тому що ми самі по собі нікчемні, нічого не можемо. Завдяки новому заповіту, завдяки служінню Духа Святого ми маємо справжнє, повноцінне духовне життя. І маємо його сьогодні, завтра і післязавтра. Дуже такі глибокі вірші останні цього розділу. Ми потихеньку перейдемо до них. 17 і 18 вірші. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. Поняття свободи іноді людьми по-різному сприймається. Одні люди думають, що якщо я повірив у Господа, якщо я прийняв Його в своє серце і Дух Святий поселився в моєму серці, то все, я можу робити все, що захочу. Я вільна людина. Що хочу, те й роблю. Але все-таки говориться не про свободу жити, як хотіти. Хоча, якщо глибше копнути, то ми побачимо, що навіть і певні моменти ми можемо і сказати і про це. <clears throat> Але свобода жити не в рабстві гріха. Свобода <clears throat> не служити гріху. Свобода бути вільним від того, щоб робити, чинити безкінечно гріх, який забирає людину в рабство. І вона, можливо, десь і усвідомлює, що вона неправильно живе, чи робить такі речі, від яких вона не може відмовитись самостійно. Але робить це, тому що вона являється рабом. І нема нічого гіршого, да, як бути рабом, особливо рабом гріха. Насильно робиш гріх, і тим більше це рабство гріха, воно призведе до того, що якщо людина при житті не звільниться від цього рабства, то вона буде покарана і буде вічно горіти в пеклі і відплачувати за свій гріх. Жахливий кінець такого рабства. Але є свобода в Христі. Свобода не чинити гріх. Свобода вибирати добре і вибирати правильно. Господь не хоче зробити і не робить нас З одних рабів іншими рабами. Це ми, хоча Писання говорить, да, що апостол Павло говорить в посланнях дуже багато разів: "Я раб Ісуса Христа". Але він раб примусовий чи він раб добровільний? Він раб добровільний. Він усвідомив, що Господь звільнив його від рабства, що він так багато звершив в житті йому, що він такий подвиг звершив, померши на хресті, постраждавши за гріхи всіх людей. І коли ми бачимо цю пожертву, бачимо цю Божу любов, вона не може нас залишити байдужими. Ми також хочемо виконувати те, що хоче від нас Господь. І це наше добровільне бажання. 18-й вірш. Ми ж усі із відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу. В чому полягає Господня слава? Можливо, можна сказати те, що ми дивимося на той такий смиренний, покірний характер Ісуса Христа, коли Він служив на землі. Можливо, ми можемо це взяти на увазі. Але коли ми згадаємо Стефана, да, який бачив Ісуса Христа, коли побивали камінням у славі, да, він його бачив біля правиці Бога Отця. І ми знаємо, що Ісус Христос, коли вознісся, да, на небо, також Він повернувся у славу, у велич і славу. І ось коли ми бачимо перед собою такого Ісуса Христа, величного, прославленого, всемогутнього, вічного, який є нашим другом, який є нашим Спасителем, то саме це і спонукає нас, коли ми захоплюємося Ісусом Христом, Його характером, то саме це змінює нас і перетворюємося в той самий образ від слави в славу. І Дух Святий звершує процес освячення. Ніби такий трошки містичний процес, але це реальний процес, записаний в Писанні. І зараз ми поговоримо про це детальніше і зрозуміємо, що і не все так можливо і запутано, і складно. Коли, да, ми, ставши християнами, починаємо жити далі, життя земне не закінчується, в нас є труднощі, проблеми, переживання, турботи, і ми десь починаємо все-таки поринатися у ці турботи, в труднощі. Можливо, десь вгасає наша перша любов, коли ми горіли після покаяння, і приходить така життєва рутина, і якщо ми перестаємо турбуватися про те, щоб гріх з нашого життя витіснявся, аналізувати своє духовне життя. Коли ми, маючи свободу, волю поступати так чи інакше, але дозволяємо дияволу впливати на нас, дозволяємо в своєму серці робити неправильні речі, то наше життя починає десь відходити в сторону. Ми починаємо ставати не похожими, не схожими на Ісуса Христа, а навпаки, схожими на звичайну гріховну людину з гріховною природою. Але коли ми захоплюємося Ісусом Христом, можливо, не нашими планами, не нашими мріями земними, не ще чимось, а захоплюємося по-справжньому характером Ісуса Христа. Захоплюємося Ним як нашим другом, який величний, славний, всемогутній. І кожного ранку просинаючись, ми линемо до Слова Господнього, яке є цим дзеркалом, і бачимо там Ісуса Христа. З насолодою і з такою спрагою читаємо це Слово. І все більше поринаємо в нього. То саме цей процес дозволяє нам і Духу Святому дозволяє змінювати нас. Бо коли ми не будемо поглядати в це дзеркало, співвідношувати себе з Ним, коли ми не будемо переповнятися любов'ю до Ісуса Христа, то як Дух зможе змінювати нас, коли ми не будемо усвідомлювати, в чому ми не такі? Дух Святий не є тим Духом, який просто насильно поселився в наше серце і через коліно змінює нас і переображає в образ Ісуса Христа. Немає такого процесу. Він добровільно, з нашого бажання, стрімління, Він змінює нас. Тому і Писання говорить, що ми можемо вгашати Духа Святого, ми можемо противитись Духу Святому, заважати йому працювати. Він нічого насильно не робить. І саме коли ця гармонія любові до Слова, любові до образу характера Ісуса Христа, вона дозволяє нас співвідношувати з Словом Господнім і дозволяє Духу Святому змінювати нас. Ми будемо бачити, стаючи все ближче до Господа, що ми і ось там не такі, і ось там у нас є ще якийсь гріх, і ось там ми неправильно поводимося. І розуміючи, що це неправильно, дорожачи відносинами з Господом, ми будемо просити в Господа, щоб Він допомагав нам змінюватись. І Дух Святий буде змінювати нас, преображати нас в образ Ісуса Христа. І ось такі <clears throat> слова нам залишив апостол Павло у третьому розділі післанні другому до Коринтянам. Такі важливі слова, особливі слова, щоб ми пам'ятали їх, і особливо в цей день, коли день народження церкви було, коли Дух Святий зійшов у серця наші, зійшов для того, щоб дати нам нове життя, справжнє життя, життя з подостатком, життя повноцінне, і щоб ми дорожили Духом Святим, який живе в серцях наших. Дійсно, щоб ми не вгашали Його, не противились Йому, і щоб ми пам'ятали, що Слово Боже і молитва – це не просто два таких затертих кліше, які нам 100 років говорили, що потрібно читати і потрібно молитись. Це потрібно не Богу, а це потрібно нам. І це наша дійсно справжня потреба, а не щось вимушене. Ми не можемо жити повноцінно духовно без читання Слова Господнього, без перебування в Слові Господньому, без милування над Божим образом і характером Ісуса Христа. По-справжньому повноцінно жити не можемо. І саме дійсно перебування в Слові буде породжувати в нас молитву. Ми будемо відкликатися на те, що ми почули від Господа в Слові Його. І Дух Святий, Він постійно, невід'ємно в цьому процесі. Він нам відкриває це Слово, Він навчає нас цьому Слову, що ми розуміємо Його. І Він дарує нам можливість виконати те, що ми зрозуміли. Ми бачимо, що без Духа Святого ми не спроможні. Але Дух Святий, як би це не звучало парадоксально, неспроможний без нашої доброї волі. Якщо ми не маємо щирого бажання виконувати це Слово Господнє, любити, хотіти його читати, це саме залежить від нас. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми це пам'ятали, розуміли, хто ми є без Господа, хто ми є з Господом, і пам'ятали, завдяки чому ми є тим, ким ми є. Слава нашому Господу. Амінь. Помолимося.